Окремі рекомендації з оптимізації на основі показників вірусного навантаження. У першій сесії цього модулю ми розглянули причини модифікації схем А Р Т, а на другій – її принципи та стратегії. Тепер звернімося до конкретних національних рекомендацій щодо оптимізації схем А Р Т. Наприкінці цієї сесії ви зможете окреслити рекомендації з оптимізації схеми А Р Т для дітей з вірусною супресією, окреслити рекомендації з оптимізації схеми А Р Т для дітей, у яких немає результатів останнього визначення рівня вірусного навантаження. Пригадайте, схеми на основі долутегравіру є рекомендованою схемою першого ряду в національному стандарті медичної допомоги з лікування ВІЛ-інфекції, а також у рекомендаціях ВОЗ, С Ш А та Європи щодо А Р В П завдяки усім перевагам, включаючи ефективність, безпеку, переносність та зручність. Вибір рекомендованого нуклеозидного інгібітора зворотної транскриптази залежить від віку та ваги дитини. Для дітей вагою менше тридцяти кілограмів та віком до дванадцяти років включно рекомендована схема першого ряду – це долутегравір плюс абакавір плюс ламівудин. Для дітей вагою від тридцяти кілограмів та віком від дванадцяти років рекомендована схема першого ряду – це долутегравір плюс Т Д Ф плюс ламівудин. Для цілей цієї сесії ми посилаємося на ці дві схеми як на стандартні схеми першого ряду, а всі інші схеми називаємо нестандартними схемами першого ряду. Перевід пацієнтів з нестандартних схем на стандартні часто називають оптимізацією. Додатки двадцять сім та двадцять вісім стандарту медичної допомоги з лікування ВІЛ надають конкретні рекомендації з оптимізації з урахуванням показників вірусного навантаження.
Немає обмеження щодо давності отриманого результату вірусного навантаження, щоб використовувати його для ухвалення рішень з оптимізації режиму лікування, якщо після останнього тесту на вірусне навантаження немає клінічних проблем. Можна припустити, що оптимізація на схему з долутегравіром є безпечною у випадку, якщо останнє вірусне навантаження у людини становило менше п'ятдесяти копій на мілілітр. Немає нових клінічних сумнівів щодо лікувальної невдачі, тобто немає сумнівів щодо прихильності, немає клінічного погіршення чи нової опортуністичної інфекції, немає зниження кількості або відсотка сі ді чотири за наявного результату. Для дітей віком старше чотирьох тижнів з вірусною супресією на нестандартній схемі першого ряду стандарт медичної допомоги рекомендує наступну оптимізацію. Діти вагою до тридцяти кілограмів перейти на долутегравір плюс абакавір плюс ламівудин. Діти вагою від тридцяти кілограмів перейти на долутегравір плюс Т Д Ф плюс ламівудин або емтрицитабін. Стандарт медичної допомоги включає групу дітей віком від дванадцяти років в групу дорослих та підлітків та надає єдину рекомендацію щодо оптимізації схеми А Р Т для всієї групи – перейти на долутегравір плюс Т Д Ф плюс ламівудин або емтрицитабін. Через переваги схем з вмістом долутегравіру стандарт медичної допомоги рекомендує провести оптимізацію найскоріше. Немовлят і дітей віком від чотирьох тижнів та масою тіла понад три кілограми, які отримують режими терапії першого ряду, швидко переводять на режими із вмістом долутегравіру. Однак оптимізація не є автоматичною зміною режиму лікування без проведення попередньої оцінки, навіть для дітей з вірусною супресією. Пам'ятайте, що ми повинні дотримуватися принципу «не нашкодь». Він передбачає врахування повного анамнезу використання А Р В П у пацієнта для ухвалення інформованого рішення про оптимізацію схеми, Врахування супутніх хвороб та коінфекцій, у тому числі необхідність продовжувати лікування вірусного гепатиту Б, врахування потенційних взаємодій між ліками та наміру завагітніти, ретельний моніторинг прихильності, токсичності та ранніх побічних ефектів. Як бути з дітьми на нестандартних схемах, яким ніколи не вимірювали вірусне навантаження? Стандарт медичної допомоги з лікування ВІЛ-інфекції зазначає: пріоритетним є визначення рівня вірусного навантаження або оцінювання додаткових програмних і клінічних показників для прийняття рішення. Ще там зазначається, недоступність визначення рівня вірусного навантаження не має бути бар'єром до переведення. Отже, дитині на нестандартній схемі лікування, якщо не проводився тест на вірусне навантаження, спробуйте якнайшвидше його провести. Якщо дані про вірусне навантаження недоступні, виконайте клінічну оцінку для визначення можливої лікувальної невдачі. Продовжуйте оптимізацію, пам'ятаючи про принцип «не нашкодь», якщо немає нових клінічних сумнівів щодо лікувальної невдачі, тобто немає сумнівів щодо прихильності, немає клінічного погіршення чи нової опортуністичної інфекції, відсутнє зниження кількості або відсотка сі ді чотири за наявності результату. Тепер розгляньмо, як бути з дітьми з підозрою на лікувальну невдачу. Підозра щодо наявності лікувальної невдачі має виникати у таких випадках: занепокоєння щодо дотримання прихильності, клінічне погіршення чи нова опортуністична інфекція, зниження кількості або відсотка сі ді чотири. Дітей, у яких є така підозра або останній результат дослідження вірусного навантаження становив більше або дорівнює п'ятдесят копій на мілілітр, слід вести з огляду на потенційну лікувальну невдачу. Зауважте, що такі діти можуть опинитися на тій же оптимальній схемі, що й діти з вірусною супресією. Однак вони вимагають додаткової критичної оцінки та усунення причин лікувальної невдачі. В іншому випадку вони стикнуться з лікувальною невдачею і на наступній схемі.
Підіб'ємо підсумки. У дітей віком від чотирьох тижнів з вірусною супресією на нестандартній схемі першого ряду слід провести оцінку кожного випадку для подальшого переведення на стандартні схеми. Дітей вагою до тридцяти кілограмів слід перевести на схему долутегравір плюс абакавір плюс ламівудин. Дітей вагою від тридцяти кілограмів віком від дванадцяти років слід перевести на схему долутегравір плюс Т Д Ф плюс ламівудин або емтрицитабін. У дітей на нестандартних схемах першого ряду без результатів тесту на вірусне навантаження слід зробити цей тест у пріоритетному порядку для підтримки рішення про оптимізацію схеми. Якщо результати тесту на вірусне навантаження недоступні, оптимізацію слід провести, якщо немає клінічних підстав щодо лікувальної невдачі. При проведенні оптимізації слід враховувати принцип «не нашкодь». Дітей з останнім результатом вірусного навантаження більше або дорівнює п'ятдесят копій на мілілітр або з клінічною підозрою на лікувальну невдачу слід вести з огляду на підозрювану майбутню лікувальну невдачу.